Вітаю, друзі! З вами магазин спортивного екіпірування horobriy.ua. Сьогодні в нас на огляді спортивний рюкзак від бренду Tatami, а саме Tatami Reorg. Ось так він виглядає зовні. Можете побачити, що в нього дуже багато різних принтів, дуже багато карманчиків, вся фурнітура стилізована. Є дуже багато різних деталей. З обох боків є ось такі затяжки, які допомагають регулювати його глибину. Можна робити або ширше, або більш вужчим, якщо вам це потрібно робити. З обох боків є карманчики невеликі. Один на блискавці, інший карман звичайний на затяжці. Позаду в нього дуже цікава, по-перше, така кольорова гама, а з іншої сторони дуже гарні накладки, дуже м'які, комфортні для ваших лопаток та для вашої поясниці. Пропоную перейти ближче до основних відділень, до його кишень. Основне відділення достатньо велике, приблизно на 45 літрів. Виглядає воно ось так. Складається з одного карману, немає нічого зайвого, одне велике відділення. Ось. Зараз я його закрию і переходимо до інших. Ага, не та блискавка, секунду. Так, дуже багато різних карманів, дуже багато блискавок. Ось. Друге відділення, воно йде в нас менше, повністю не відкривається. Я вам покажу його ось так. В ньому є ще одне відділення на блискавці. Також є, мабуть, під канцелярію або під ще якісь задачі, під дрібниці, тобто під ручку все. Я вам так покажу, сподіваюсь, вам достатньо гарно видно. Під ручку, можливо, під якийсь гаманець або під ще щось. Воно не глибоке, але це відділення достатньо функціональне. Набагато функціональніше, ніж основне відділення. Та ще на передній стороні є маленьке відділення, дуже м'яке, теж для якихось дрібничок. Ось спереду ще хочу звернути увагу на ось такі м'які ручки. Це для того, щоб можна було його носити або вкласти, можливо, якийсь каремат або ще щось. Далі. Цей рюкзак має таку функцію, як збільшення. І якщо ми зробимо невеликим рухом ось таку дію, то він стане в висоту з 50 см 60. Це відділення виглядає ось так. Можете побачити, який він стає дуже великий. Ось відділення з окремою вентиляційною такою стороною. Перше його призначення — це, так як цей рюкзак більш спортивний, якщо ви займаєтесь спортом, туди можна складати окремо речі після тренування. Ось так воно виглядає.
Воно на блискавці, окремо від основного відділення. Таке невеличке компактне відділення. Ось. Також цей рюкзак, ледь не забув додати, має ось таку ручку. Вона легко достається і йде в комплекті, звісно. І ви можете з рюкзака зробити сумку на плече. Тобто, як ви бачите, він максимально функціональний. В нього є дві застібки. Я зараз це швидко зроблю, щоб вам продемонструвати, як він може виглядати в такому форматі. Так, зараз ми знайдемо ось інше. І дивіться, тепер рюкзак можна носити на плечі. Ручка, повторюсь, йде в комплекті, тож ви можете, якщо вам це буде зручно, носити його на плечі. Все. Складаємо назад в кишеню це все. І так само, як ми її розклали, так само вона складається дуже швидко. Ми її закрили все. І цей рюкзак стає знову маленьким, компактним. На мою думку, цей рюкзак класно виглядає, в нього цікаві принти, в нього багато різних дрібничок. Також бренд Tatami дуже відомий в спортивних колах, тому окрім якісної моделі ви отримаєте ще й іменитий бренд. Хочу сказати декілька слів про REORG. REORG – це організація з Великої Британії, яка допомагає військовим в реабілітації, тому частина коштів перераховується до неї. Дякуємо за перегляд, пишіть коментарі, що б ще хотіли побачити в нас на огляді.